25 липня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати область. Гроші спрямувати на ЗСУ вимагали мітингувальники від керівництва Дніпра та депутатів міськради. 26 липня в Парижі відкриваються 33-ті літні Олімпійські ігри. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск ситуації в області. Ввечері агресор вдарив по Нікопольщині. З десяток артилерійських снарядів влучили по Марганецькій громаді. На ранок знову атака. Цього разу окупанти обстріляли райцентр. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ворожу техніку та особовий склад окупантів. За добу наші захисники знищили 1230 осіб ворога, 26 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, 79 одиниць автомобільної техніки. Втрати російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну сягнули вже 571 тисячу 350 осіб, 8 тисяч 313 танків, 12 тисяч 610 безпілотників, 2402 ракети, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Про підсумки доби розповів у своєму зверненні до українців президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Почав сьогодні день з доповіді щодо роботи ППО, закінчення тренування наших воїнів та розгортання патріотів в Україні. Друге, сьогодні вже доволі детально спланували нашу роботу на серпень, вересень із закордонними аудиторіями, інформаційну роботу, зустрічі, перемовини, участь у самітах. Зараз цими тижнями в світі хоч і сезон відпусток, але у нас жодних пауз бути не може і тим більше не може бути перерв у донесенні інформації про Україну, про наш захист від російського терору, про наші потреби. Є вже чіткий графік роботи і попередньо погоджені, зокрема, і зустрічі з лідерами на новий політичний сезон в світі.
Україна буде отримувати все, що необхідно, щоб вистояти і досягти своїх завдань. Сьогодні ж було кілька доповідей, які додають більш ясного розуміння і завдань, і потреб. Була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка про те, чого очікувати найближчим часом і якими можливостями обов'язково Україні треба скористатися. Також детально поговорили з міністром оборони України Рустемом Умєровим щодо забезпечення наших військових завдань на цей місяць. Готуємо новини. Говорив сьогодні із головкомом Сирським, була доповідь щодо фронту наших захисних дій. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який цими днями із візитом в Китаї, провів перемовини зі своїм колегою та доповів мені щодо результатів зустрічі. Візит українського посадовця на такому рівні вперше за багато років. І це добре. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну. І ще одне. Поспілкувався з нашими олімпійцями, з командою України, яка вже цього тижня представить нашу державу, наш український народ на літніх іграх в Парижі. Це вже досягнення українців, що у час такої війни і повномасштабного російського терору ми все ж підготувались, ми все ж беремо участь в Олімпіаді, наш прапор, український гімн будуть у Франції на рівних з усіма націями, які поважають життя, які поважають принципи олімпізму. Я дякую всім, хто допомагає Україні берегти якнайбільше елементів нормального життя, попри все. Дякую всім, хто захистив принципи олімпізму від спотворення і не допустив прапорів на Олімпіаді та участі держави-терориста. Путін робить так, що єдиний російський спорт сьогодні – це вбивство людей. І світ ніколи не буде толерувати це. Росія повинна програти у війні, програти у терорі. Тоді виграє життя. Все для цього робимо. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Відбулася сесія Дніпровської міської ради. Перед її проведенням біля стін мерії зібралися активісти та небайдужі громадяни. Мітингувальники вимагали збільшення фінансування програми ЗСУ з 2,5 до 20% бюджету. Більш детально про вимоги протестувальників у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Гроші на ЗСУ або геть з посад. Поки тривала чергова сесія Дніпровської міської ради, вздовж алеї Пошани, що навпроти будівлі мерії, вишикувалися громадські активісти із красномовними плакатами. Мітингувальників символічно підтримували містяни на автівках. Зі своїх смартфонів активісти уважно слідкували за трансляцією сесії міськради. І щойно вона завершилася, поспішили зустрічати своїх представників, яких вони делегували, та, власне, депутатів, яких вони обирали. Чекали на них із чорного входу, бо центральний цього дня чомусь був зачинений. Однією з перших вийшла Аліада Мансурова, депутатка від політичної партії «Слуга народу». Вона була обурена ставленням у сесійній залі до представниць мітингу «Гроші на ЗСУ».
Я не розумію, чого боїться завжди міська влада, що ми не впускаємо людей. Тобто люди нас обрали, а ми їх боїмося. Це незрозумілий якийсь хід від нас. Ми завішали весь хол прапорами хлопців, які нам вдячні, але людей, де дружини цих хлопців, які на війні, ми боїмося. Що відбулося би, якщо б ці люди просто встали спереду і дивилися би на нас? Я не розумію, на що я тільки що голосно сказала, що ви ж зараз власно навмисно провокуєте цей конфлікт для того, щоб потім сказати, що вони там якісь ненормальні або щось. Та вийшли би вони, дівчата, три дівчини, чотири, вийшли би там, би сказали би, що хочуть, ми би їх послухали, вислухали і потім там вирішили би щось з цим робити. Напружили цю ситуацію, вона вибухнула полум'ям, і після цього почався хай. Олександр Олександрович Санжара каже, я не надам вам слова, вмикає гімн, починається гімн, починається хаос. І це якісь незрозумілі дії з нашого боку в цілому. Тож виходить, що більшість депутатів боїться просто дивитися в очі людям, а виходить, що муніципальна варта сьогодні просто перешкоджала людям скористатися своїм законним правом. Я це розцінюю юридично тільки так.
Інші депутати на своїх автівках намагалися поспіхом виїхати за ворота мерії, не зупиняючись на крики «Ганьба» з боку активістів мітингу «Гроші на ЗСУ». За кілька хвилин до мітингувальників вийшли і, власне, чотири їхні делегатки.
Чим ви краще окупантів, міська рада Дніпра? Вони не виходять на діалог з громадою, вони не готові співпрацювати з людьми. Єдине, що вони хочуть – красти гроші і розпилювати бюджет. І поки дніпряни стоять тут і намагаються хоч щось зробити, щоб позорні тендери були скасовані, оці люди, муніципальна варта за 69 мільйонів, 215 квітів на озеленення, Дніпро ТВ, яке знімає з ухмилкою, як дівчата декілька годин чекають черги, а депутати відмовили нам дати слово. Знаєте чому? Тому що ми хотіли подивитись їм в очі, тому що ми не хотіли стояти зі спини, де нам виділили місце, а стати і глянути в очі депутатам. І через це нам не дали слово.
Я не розумію, чому муніципальну варту супроводжували на кожному кроці руху нашого по коридорам міської ради. Мабуть, депутати вважають, що чотири беззахисні жінки, ображені долею, сумуючи за своїми рідними, які воюють, мабуть, несуть загрозу для тих самих депутатів.
Пан мер, як і будь-яка людина, котрій є що приховувати, уникнув контакту з громадськістю. Також нам не дозволили дивитись у вічі. Люди, які прийшли поговорити, люди, які мають заслужені нагороди від пана Залужного, люди, які мають по 5 людей рідних на фронті, зайшли і хотіли 3 хвилинки поговорити, дивлячись, от як ми з вами розмовляємо, один одному в вічі. Нам не дозволили, нам сказали: дивіться, стійте нам в спини. Єдине, хто нас підтримав, пані Аліада, вона відверто, відкрито сказала, що нічого страшного, якщо дівчата будуть до нас не стояти обличчям, а не в спину нам дихати. Мер не присутній був. Мер, як тільки ми прийшли, мера вже не було, він втік. Він трусливіший за зайця.
Гроші в бюджеті для ЗСУ є. І ми будемо до останнього вимагати, щоб виконали вимоги нашої петиції.
І якщо вони не справляються, якщо вони не хочуть виділяти гроші для збереження країни та життя військових, то тоді геть з посад. Геть з посад, Філатов, геть з посади, якщо ти не хочеш слухати громаду.
Учасники мітингу «Гроші на ЗСУ» вкотре довели свою рішучість і наголосили, що й надалі мітингуватимуть під стінами мерії Дніпра, допоки міська влада їх не почує і не виділить 20% з бюджету міста на Збройні сили України. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Цьогоріч на Дніпропетровщині місцевим коштом відремонтували 39 шкільних укриттів, ще майже 30 у роботі. Фінансуватимуть оновлення з обласного та державного бюджетів. Окрім облаштування, працюють і над модернізацією існуючих сховищ. Повернути дітям очне навчання – пріоритетне питання для нашого регіону. Головна умова для цього – наявність укриттів. Область, як і торік, втілюватиме окремий проєкт з облаштування сховищ. Їх планують оновлювати за гроші державної субвенції та громад.
Безпека наших дітей – це найголовніше. Тож, поки тривають літні канікули, активно працюємо в області над розширенням мережі захисних споруд у школах, ліцеях та гімназіях. Наявність облаштованих укриттів – це головна умова повернення учнів на офлайн навчання. Втілюватимемо окремий проєкт з облаштування укриттів за гроші державної субвенції та громад. Модернізувати збираємося 9 об'єктів у 5 громадах.
Укриття одного з навчальних закладів обласного центру запрацювало навесні цього року після капітального ремонту. Воно розраховане на 170 осіб. Під час повітряної тривоги туди спускаються учні початкової школи і вихованці місцевого дошкільного відділення. Поки школярі на літньому відпочинку, укриттям користуються лише найменші.
Коли у нас ще будувалося укриття, була, скажімо так, був конкурс на відбірку, і ми виграли 40 лавок для початкової школи, 13 для дошкільного, 6 столів, якщо я не помиляюся, стульчики, столи і шафи, тобто це ми дуже-дуже за це вдячні. Також ми приймаємо постійну участь в маленьких якихось акціях і за це отримуємо подарунки, розмальовки, фломастери, пластилін і таке інше. На дитячому садочку є навіть пледи для того, щоб дітям було зручно в укритті.
В укритті проведені всі необхідні комунікації. Є санвузли, душова, тепла вода. Встановили телевізор, аби вмикати хлопцям та дівчатам відеоруханки. Є різні ігри, аби відволікатися на перервах. Окремо облаштували медпункт і куточок психологічного розвантаження.
Завдяки нашим творчим педагогам, нашим вихователям, також нашому психологу, діти можуть навчатися. І що дуже важливо, що це безпечно і комфортно. Завдяки облаштуванню цього укриття діти дійсно мають комфортні умови перебування, вони можуть уже розвиватися, вони можуть спілкуватися один з одним.
Затишок в укритті допомогли створити батьки учнів та педагоги закладу, які разом доклали зусилля для комфорту дітей. Маргарита Сопільняк, Сергій Супрун. Новини D1.
В області з початку року надали понад 800 тисяч адміністративних послуг. Аби отримувати їх було комфортніше, мережу ЦНАПів розширюють та модернізують. А ще впроваджують нові сервіси. Про це розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Щодо роботи наших ЦНАПів, да, мережі, нам дуже приємно, що на сьогодні працюють 89 головних офісів наших ЦНАПів, 23 їх філії та ще 131 віддалене робоче місце. Також у нас є 6 мобільних офісів. Загалом у нас по області працюють 249 точок доступу до адміністративних послуг для наших мешканців. Цьогоріч, з початку року, ми надали вже більше ніж 800 тисяч адміністративних послуг. В липні наші 4 громади області отримали додаткові робочі станції для видачі водійського посвідчення та реєстрації транспортних засобів. Це наша Нікопольська, Новомосковська, Покровська та Петриківські громади. Ці обладнання отримано за допомогою наших міжнародних партнерів USAID, і наразі техніка налаштовується і вже дуже скоро буде надавати послуги нашим громадянам. Продовжуємо не лише модернізувати, а й розширювати нашу мережу ЦНАПів. Так, у Новопільській громаді нещодавно запрацювали ще 4 віддалених робочі місця, це в їх старостатях, і таким чином наші міні-офіси мають свої зони очікування, можуть місце самообслуговування мати. Для маленьких відвідувачів є дитячі куточки. Також наголошую, що в кожному ЦНАПі, в кожному ВРМі є окрема зона Wi-Fi вільна для доступу всіх мешканців. Ці зони надають, ці наші віддалені робочі місця надають більше ніж 120 найпопулярніших сервісів, і там можна оформити всі необхідні довідки та документи. Загалом у 2024 році на Дніпропетровщині ми створили більше ніж півдесятка віддалених робочих місць. До кінця року плануємо в кожному старостаті відкрити віддалене робоче місце. Щодо наших мобільних ЦНАПіків та кейсів, да, до Кам'янського та Новоолександрівських громад нещодавно вони отримали мобільні офіси, так звані, да, і Криворізька громада напередодні також отримала. Таким чином, ще 3 мобільних офіси приїхали до нашої області, і в нас їх стало в 2 рази більше, ніж було до цього. Ці мобільні офіси вони отримали за допомогою Європейського Союзу та міжнародного нашого надійного партнера ПРООН. І проєкт втілили разом з нашою надійною Мінцифрою. В офісах на колесах можна оформити субсидію чи інші види держдопомоги, зареєструвати нерухомість, бізнес. Працює також наш обласний сервіс «Я ветеран», єдине вікно для наших оборонців та їхніх родин. Всередині авто є обладнане місце адміністратора, облаштовані пандуси для людей з інвалідністю, передбачений генератор для безперебійного живлення, також інтернет. Дуже приємно, що наш кейс поповнився ще 2 мобільними валізами в наших центрах надання адміністративних послуг. Нещодавно вони з'явилися на Нивотрудівській і Троїцькій громадах, також за допомогою наших міжнародних партнерів проєкту USAID. Загалом у нас 38 ЦНАПів обладнані 48 такими комплектами. Ми плануємо розширити таку мережу всіх цих мобільних кейсів до кожного ЦНАПу нашої області. Це дуже корисний продукт, який дозволяє отримувати послуги на дому маломобільним мешканцям громад, а також людям, що не можуть самостійно дістатися до центральних офісів.
Щодня медики основної госпітальної бази області рятують життя наших захисників. За день у лікарні проводять від 50 до сотні операцій. Владислав – військовий родом з Донеччини, на фронті вже 2 роки. Важку контузію отримав під час виконання бойового завдання. Дружина Софія вирішила перевести його на лікування до Дніпра. Про те, як любов та талант медиків врятували життя, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Владислав на передовій з початку повномасштабного вторгнення. До цього проходив строкову службу, воював на Донецькому напрямку, виконував бойове завдання і отримав контузію.
Был вибух снаряда, танкового снаряда на позиціях прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв там, контузия из-за этого.
Дружина Софія вирішила перевести чоловіка самотужки на лікування до Дніпра, але вийшло так, що по дорозі вони потрапили в аварію, в якій Владислав отримав тяжкі травми.
Владислав одержав травми, які дуже-дуже часто стають смертельними. Він поламав ноги, забій мозку, пневмоторакси, забій живота і його ледь живого, непритомного після операції, яку провели, по суті, на межі Дніпропетровської, Донецької області, привезли вже без селезінки з великою крововтратою до нашої лікарні.
У головній госпітальній базі області Владиславу перелили 2,5 літри крові, щоб стабілізувати його стан. Він переніс дві операції. Тільки нещодавно з нього зняли маску. Сьогодні медики вже спокійні за життя та здоров'я захисника. Найстрашніше вже позаду. Головне – поряд кохана дружина Софія. Це надає Владиславу сил для одужання.
Я просто бачила, з перших моментів, який був Владислав, я бачила, який він був і який він зараз. Я дуже-дуже вдячна лікарям, бо вони дійсно хлопців підіймають з дуже поганого стану і роблять для них все. І хлопці продовжують жити нормальне життя. Я дуже багато хлопців бачила, яких з реанімації потім переводять далі. І хлопці прям, вони живі, вони радіють і вони продовжують жити своє життя.
Через декілька днів Владислава переведуть в хірургічне відділення для подальшого лікування. Потім на нього чекає реабілітація. В усьому його підтримує кохана дружина, у якої є свій рецепт для одужання чоловіка.
Я думаю, що це кохання. Завжди поруч з ним, і він почуває себе краще. Лікарі плюс кохання, і все ми зможемо.
Восени молоді люди чекають на народження синочка. Народжувати хлопчика Софія буде саме в цій лікарні, де врятували її чоловіка. Після одужання оборонець налаштований повернутися на фронт, щоб звільнити рідну Донеччину від окупантів. Він прагне, щоб його син жив під мирним небом України. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
16 громад Дніпропетровщини долучилися до міжнародного проєкту з покращення доступу до первинної медичної допомоги. У населених пунктах проаналізують стан та потреби місцевої системи охорони здоров'я. Далі створять план для її покращення. Планують реалізувати ініціативу до грудня цього року. В лікарнях планують запровадити новітній підхід у наданні послуг, розширити повноваження медсестер та закупити медичне та офісне обладнання. У планах – навчання фахівців фінансовій та юридичній грамотності, підвищення їх професійного досвіду. Проєкт реалізується за фінансування уряду США. Новини спорту. 26 липня в Парижі відкриваються 33-ті Олімпійські ігри. Чи вболіватимуть дніпряни за українських спортсменів? Які види спорту викликають найбільший інтерес у глядачів? Про це дізнавалася наша знімальна група у середмісті Дніпра.
Літні Олімпійські ігри в Парижі вже зовсім скоро розпочнуться. Ми вийшли на вулицю обласного центру, аби дізнатися, чи будуть дніпряни та гості нашого міста слідкувати за головними спортивними подіями цього літа. Чи знають містяни спортсменів Дніпропетровщини та які їх очікування від змагань, ходімо дізнаватись.
До війни я іноді слідкувала за фігурним катанням, а зараз вже ні. Інші інтереси. Ні, зараз не цікавилася ще. На жаль. Стидно. Що робити?
Та я думаю, ні. Навіть не знаю, що там <laughs> грають, не знаю.
Буду дивитися деякі види спорту. Скейтбординг хочу подивитися і серфінг. Напевно, Магучих із Дніпра буде. Більше не знаю. Скейтбординг і серфінг – це чим я займаюся, то я знаю. Ну, на скейті вже років з 2010-го, це 14. А серфінгом не так давно, перед війною почав.
Я люблю сама кататься на лыжах, заниматься йогой, если это можно назвать спортом. Но это любительский, это не спорт, это увлечение. А так, ні. Але я знаю, що мої близькі знайомі будуть наблюдати, будуть чекати. Ну, можливо, я знаю деяких спортсменів, але я фамілії зараз не назву. Коли ми перемагаємо, я теж відчуваю гордість, але я не болівальник.
У Парижі, Франція, знаю. Ну, Ярослава Магучих — це не наша? Наша, ну от знаю.
Да, есть это, скорее всего, футбол. Занимался им в детстве, а так, ну, все виды спорта нравятся, но по большей части футбол. Не слышал, в общем, про летние Олимпийские игры, и так никого назвать вам не смогу. Ну, конечно, считаю то, что нужно верить. Все-таки это же наши спортсмены. Нужно и верить в их победу.
Ну, це ж, мабуть, буде ось ця Магучих, мабуть, ж буде пригати опять. А остальні я не знаю. Ну, може, В этом парусному или в греблі там можуть бути наші. А більше навряд ли. Небагато, ну можуть зайняти. 2-3 медалі, може, буде.
Олімпійські ігри відбуватимуться у 16 містах Франції, зокрема у Ліллі, Марселі, Ліоні, Бордо та Ніцці. Очікується, що Олімпіаду відвідає 15 мільйонів людей з усього світу. Це вже призвело до значного здорожчання оренди житла. Як можна зекономити в цій ситуації, дізнаємось у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Зараз ми перебуваємо у місті Реймс. Я хотів би розповісти, скільки тут буде коштувати житло на період Олімпійських ігор. Наразі такі ціни, що, в принципі, ріелтори кажуть, що піднялись вони десь втричі. Тут буквально в Реймсі є дві компанії, які займаються здачею цього житла і взагалі оцінюється в цьому місті туристичний фонд десь 500 житлових приміщень. Тому вже на сьогоднішній день вже здали близько 300. Щодо до ціни, скажімо, минулому року, коли не було Олімпіади, то коливається ціна десь в готелях від $60 до 100, трошки більше, ну, в залежності від рівня готеля. Тому зараз на ця мінімальна там ціна, яка була 50-60 євро, вона піднялася вже до 200. І відповідно у прогресії кращі готелі вони підняли ціни. І в цьому місті, наприклад, воно розташовано дуже зручно для тих, хто буде у Франції, приїде до Франції, і ті ж французи, які приїдуть, наприклад, з інших регіонів, скажімо, з Ніцци чи з півдня, це все-таки сюди, це 1500 кілометрів. І тому на цих саме людей розраховано цей весь фонд, і ще робиться акцент на тому, що до Парижа звідси з залізничного вокзалу йдуть швидкісні потяги, і подорож до Парижа буде тривати всього-навсього 45 хвилин. Вже запроваджують, до речі, на Олімпіаду спеціальні якісь проїзні будуть, які будуть скидочні, бо кожного дня їздити, це доволі там 50-60 євро коштує квиток звідси до Парижа. Тому цей фонд зараз розвивають, зараз тривають обов'язково ремонти фасадів, я вам це покажу, де відновлюють, особливо це торкається центральної частини міста. Фасади ремонтують, готелі ремонтують, багато готелів зачинені, і зараз вони проходять модернізацію, бо людей, звісно, зараз в наш час цікавить швидкісний інтернет, якісь послуги, які все це набирається люди, багато людей розшукуються на роботи, там, де, до речі, можуть працювати наші українці, бо фонду працівників замало. Виявилось замало на той період, який розраховують, бо очікується, що на Олімпіаду приїде близько 16 мільйонів гостей до Франції. Хоча деякі агенції кажуть, що більше з них це буде саме французи, які проживають у Франції. От Реймс, до речі, я читав інформацію, мені казали колеги мої французькі, що Реймс вподобали дуже багато американців та гості з Бельгії, Голландії, бо до Бельгії тут буквально 250 кілометрів. Тому будемо за цією темою спостерігати. В подальшому розкажу про символіку, чи з'явилася вона вже в місті, і що буде відбуватися, наприклад, в тому ж Реймсі, чи які міста будуть зустрічати Олімпіаду. Це буде в подальшому випуску.
Наостанок випуску інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 26 липня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 до 29 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 19 до 28 градусів із позначкою плюс. Перша половина дня у Марганці буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 22 до 31 градусу тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно, проте без опадів. Повітря прогріється від 19 до 31 градусу тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадаємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!